Всім доброго <clears throat> дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І хочеться сьогодні, коли вже погода більш-менш сприятлива, зробити таку, знаєте, велику прогулянку. <laughs> Перший день літа. І де та весна поділася, не знаю. Бачите, у мене є така новинка. Такий цікавий листок, бачите, я на нього показую вам. А назва ще цікавіша. Називається ця рослинка какалія. Вона любить тінь. Ось дуже цікаво, вона з'являється з землі, таке стулене листя, чимось схоже на сморжі, такі гриби є. Опушені, а потім такий зонтичок з таким різним листям, а квітує високі квітоноси, дрібні квіточки, але щось таке, знаєте, я полюбляю. Цікаве, ось як аспленіум, бачите, вже я зрізала його повністю навесні, тому що взимку він постраждав цього року. А ця хосточка сама-сама зараз, здається, яскрава, але ще буквально тиждень, і вона перетвориться на звичайну зелену. А зараз, здається, все більше зеленого, бачите, заходить до серединки. І такі різні-різні кольори, шартрезні, ось на її листочку. Моя Біг Деді взагалі вже махіна така велика. Дуже велика хоста зростаюча. Бачите, так і саджала, намагалася, щоб була висока, потім була нижча, далі йшли ще нижчі. Але не завжди це можна врахувати. Ну, ось на передньому плані, бачите, зовсім маленька хосточка. Такі цікаві грабельки придбала. Ні, вони дуже зручні, але чому залишила, не забулася. Просто як декор мені подобається щось таке, знаєте, кольорове, цікаве, неординарне. У мене там ще одна є така ідея, зараз покажу вам, тільки ще не знаю, як її втілити. Ось який листок вже гарний. Кочедижник ніпонський видав. Він пропадає на зиму, немає нічого, а потім ось такі ваї, бачите, розкручує. От ближче вам покажу. Цікава дуже рослинка. Ось ще один, він більш такий менший. І яскравість. Ця ондуліта, здається, ця хоста називається так само. Вона така кручена, є така вихрі, називається, ще як на українській правильно, <laughs> навіть не знаю. Бачите, назву сказала сортову, а от переклад смерчні, куди там. <laughs> Але ви знаєте, що все-таки цьогоріч дуже багато вологи, і квітування все-таки я дочекаюся. Бачу, що є уже квітоноси.
Ось так. Сонечко. Дуже гарну ажурну тінь формує тут фундук. Мої горщики в українському стилі вже не знаю, чи підходять сюди, чи не підходять. Бачите, ось так я застелила, бо там падають ягідки жимолості. А вони коли от саме відпадають, тоді вони самі смачні. А щоб не мастилися, то я біле агроволокно застелила. І тут теж мають іриси заквітовувати, це якісь нові сорти, я їх придбала лише того року. І вчора замульчувала свої гортензії скошеною травою. Це для них дуже добре підживлення. Це у мене деревоподібні кандібелія маршмеллоу. Вже бачу, вони зав'язують бутони. Вчора мені допомагала Ніка мульчувати. Побачила, що я мульчую, то позамульчовувала навіть хвою. <laughs> Ось так. Машина їде. Цього року, до речі, кизилу буде зовсім мало. Ну, але то не проблема. Що буде, то буде. А вже покуштувати ось цю смакоту вже можна. Дивіться, бачите? Я маму пригощала, ну так нахилилася, зірвала, вона каже, звідки ти їх береш? Їх зверху взагалі не видно. І дійсно, подивіться, зверху немає нічого. Ось так. Присів, підняв гілку, поглянув. І красота. Ось така красота. Колись і тут заросте. Слива нігра набирає кольорів. Я підлила її актарою, тому що теж щось листя їло, бачите? І у мене буде квітувати такі ці малюсінькі жулічка. Привіт! Привіт! <laughs> Це... Ой-ой-ой. Ну, скажіть мені, черговолисна будлея. Ось така маленька, але вже бачите, які в неї бутони вкриті. Заквітне, покажу вам. Дуже гарна рослинка. Цікава. Ай-яй-яй. А підемо так. Не хочеться відмикати, вимикати точніше. Уже підстригла тамариск свій. Бачите, формую такою його шапочкою. Після квітування потрібно обрізати, щоб навесні вже не можна, тому що там вже закладені квіткові бруньки. А це так квітує дивина. Ось такий гарний колір. У мене ще є біла, але біла квітує трішки пізніше. В неї навіть листя відрізняється. Воно більш на цей коров'як схожий видовий. А ось у цього сорта він більш такий еластичний. Квітує вона от при таких сприятливих погодних умовах, тобто не при спеці, доволі довго, тому що має ще, бачите, бокові. Ось скільки ще є бутонів. Ой.
Так часто хочеться, щоб от я теж дивлюся різні канали садові, взагалі люблю спостерігати садки. Ось в мене тут вже, бачите, починають набирати бутони, я порозсаджувала. Ну, взагалі поживцювала повністю свої пеларгонії, і вони потім наростуть. А до чого вела? Що люблю дивитися канал садові, різні садки, і люблю, коли показують ось такий, знаєте, вид. Не швиденько ось так бігати, а показати, от як воно виглядає. Тут якось, знаєте, виглядає все так <laughs> зелено, зелено, зелено. Хоча вже цинерарія набирає свого сизого кольору. Я постригла свої туйки. Це шароподібні. І дуже вже гарно починає проявлятися візерунок на ось цій гейхері. От як придивитися, от я вам ближче покажу. Такі вони бордові штрихи. Теж дуже постраждали цьогоріч, але нічого. Все вже відходить, слава Богу. Гортензії хлорозять. Вже підливала, але одного разу недостатньо. І переходимо на цей бік. Цьогоріч дуже гарні прирости дали лавровишні. Просто навіть ось ця моя карликова, і то вона вже доволі таки гарні видала. Таке свіже, м'ясисте, таке шкіряне листя. І вже тут я прибрала свою анемону і стало видніше. Теж відквітовує уже синюха варієгатна. Вже її потрібно обрізати для того, щоб вона нарощувала, бачите, ось там молоде листя. А поки що вона всю силу віддає квітуванню. Кірказон уже відквітовує. Де він там? Опа! Ось такий, дивлюсь, каже, на вас своїм оком <laughs> всевидячим. Ну, бачите, вона все-таки квітування більш, скажімо, таке інтригуюче, ніж дуже в ньому є краса, але у нього листя. І ось там вже я сформувала все-таки якось палками попідпирала, звісно, свої ніваки в кутку. І вже якась форма його виробилася, бо інакше розкинувся він, хтось іде по вулиці. І ось вже будуть квітувати півонії. Чекаємо їхнього сплеску. Варігатні. Ось такі стовбури, сильні, міцні у моїх лілій. Взагалі лілії у мене ось уже на третій рік наросли. Бо якось завжди так одну-дві з цибулини ділилися вони, а тепер вже будуть ось по 6 квітконосів, по 7 з одного куща.
Тут так трішки ніби, ви знаєте, я по-різному подобається. Мені подобається, коли ось так поодиночні такі посадочки і замульчовано, тоді видно красу кожної рослини індивідуально. Але й подобаються такі мені густі насадки, посадки теж. Тобто все має свою красу. Головне до тієї краси придивитися. Ну, синюха така звичайна, ось уже квітує, бачите, яке в неї квітування. Більш яскраве, ніж у варігатної, більш потужне. Але ось вона вся розлетілася повністю, коли були у нас такі дощі. Тобто рослинка ця себе не тримає. Марс, просинайся, он Юра твій їде. <laughs> Може, тобі щось не везе. От вже вони, ці коти, знають, що під'їжджає Юра, і вони вже йдуть очікувати. Це в мене так насіялася бонарська. Боже, вербена бонарська, бачите. І бурян теж. Ось які чудові, чудові троянди ще собі сидять. Армерія повним ходом. Квітує, і такий гарний, на мою думку, бордюрчик, теж трішки її дощ поклав, але вона невисока, то гарно збереглася. Ось ці напівкарликові іриси, вони найпізніше, але чомусь я помітила, що вони найдовше і квітують. А можливо, ось тут в мене якась нова ідея в голову приходить, але поки що я придивляюся. Я люблю, коли не так прийшла, бац і зробив. А люблю придивлятися. Тут в мене, бачите, арка, клематис і троянда витка, але тут якось так місце, там були іриси карликові. Їм там дуже уже незручно зростати, бо тінь, ну, мабуть, все-таки забирають поживні речовини. Тут магонія поряд, вона вже стала теж такою доволі дорослою. Я знайшла такі ящички, але думаю, чи то їх все-таки зробити, щось з цементу придумати, декор, чи то їх просто пофарбувати. Ну, поки що в мене ще ідея не створилася. Ось-ось-ось вже мають заквітнути такі бутони. Ой, буде вже аромат. Ой, який гарний гірчак. Дуже гарне і листя, це квітування таке ніжне і без перестанку. Без перестанку буде квітувати до самої зими. Погляньте ближче.
Ось я ще один гірчак замовила у зеленому едемі, але той високорослий. І ось так розквітає манжетка. Я, до речі, її квітування не дуже полюбляю. Воно гарне на початку, потім якось втрачає свою декоративність, але потім можна обрізати. Ви погляньте. Здається, сотні цих дрібненьких квіточок. Це герань садова така ось. Як то її так взяти? Показати, серединка біла і темний, темно бордовий окрас. Дуже все намокло, але допомогти йому чи як? <laughs> Дуже гарний теж такий сорт. Ще то в мене є. Я по сортах якось пройдуся трішки окремо, але на диво теж ці погодні умови для віоли. Насівається поодинокі десь у мене тут такі квіти. Я її не вириваю. Вони колись тут масово було, трішки прийшлося її видалити, але деякі кущики залишаю. Вона мені подобається тим, що вона така от різнокольорова, але так довго-довго квітує, що просто я вражаю мене. І доволі вона висока. Ви погляньте, ну сантиметрів, мабуть, 35. І на кінець то перша квіточка цільнолисного кущового клематису. Бачите, яка вона? Тут в мене ще один, але він меншенький, і ще в бутонах, і бутони навіть гарні декоративні. А тут уже перша квіточка з'явилася на світ. Півонії теж така краса, але така вона, ну, короткочасна дуже. Вони, до речі, ось ці не дуже мають запах Red Charm. Але колір такий, що кидається у вічі здалеку. Хоча вони пересаджені, поділені восени. Ось, бачите, на 4 в мене тут є кущі однакових. І вони виглядають не так потужно, як можуть. Це мій триколор. Вейгела Олімпіада. Красуня. Не те слово. І бджілки, бджілки, бджілки. Ось уже ірис Пурія. Теж постригла свої ще раз бруслини. Якраз поки ось така була погода, то можна було постригти. Довго квітує, до речі, герань. Просто вона відквітовує і нові, квітує знову. І якраз Це в садку нам допомагає. Я трішки виводжу вище свою кільмарнок вербу і буду знизу трішки прибирати її. Шавлія скоро. Еремуруси набирають свої квітоноси. Ну тут у мене вже, бачите, все як дійсно понатиковано. Ну, але хто що любить. І ось попелиця. Сьогодні прийдеться обробити. Вже перші прояви я бачу. Ось так. Аліуми. Ось, щоб показати щось, все от гуляєш, здається, хочеться те і те, але це буде дуже вже велике відео. Перепрошую, що з бур'янами в деяких місцях, бо тут ще зовсім-зовсім мокро. І ось яка гарна, бачите, хосточка Волверін. Дуже цікава. Я її розсадила тогоріч, ну вона наростає так собі, не дуже сильно. І хвойні мої тут вже в садку теж повибивали свої прирости. Це тогорічна посадка з Проксіми. Прийнялися всі, слава Богу. Ось бачите, які вже гарні у сосни прирости. Я трішки якось хвилювалася, щось мені та хвоя не подобалася її з зими. Але ні, все гарно стало. Можливо, ну така властивість саме цього сорту, я не знаю. Ось дуже вже теж гарні на ялиці прирости. Ялиця Фрезера, особливо верхівка смішна, цікаво. Але по боках, бачите, на верхівці теж відбиває. Тому часто, коли видає такий ось цей центральний пагін високий, ну не обов'язково його застригати, а чекати, він потім опушиться з середини. Але, до речі, мої багато пооблітало. Дреби так. Оце, що з зими з'являються інжирини, так називаються. Тому що було, ну, погода взагалі така нельотна була, але декілька там спробувати для Ніки буде. Півонії лише починають город, весь в бур'янах, таких дрібненьких-дрібненьких. І, до речі, тут розквітнув піретрум. Тут, бачите, така територія невеличка, яку я роблю, скажімо так, для вас. Дивіться, яка краса. Він такий напівмахровий, от розтуляється теж дуже. Але в нього єдине, що його вражає попелиця часто. Хоча тут бачу поки що все чисто. Оце така територія, бачите, невеличка.
де я розсаджую щось своє і потім ділюся з вами. Ось так виглядає цей дитячий садочок. От навіть бачите, як розсаджені пижмоплена, які ви питаєтеся всі. Оце треба його довести до ладу, щоб вам щось запропонувати. Ну, ще раз кажу, я не продавець, я квітникар, садовод, <laughs> любитель прекрасного. Але часом щось буває дійсно, є залишок чогось. А щось ви питаєтеся, і я вже змушена поділитися з вами. Ну, моя ще ця пергола, бачите, ще пуста, по суті. Ось який гарний бузок, аукуфобія. Подивіться, яке листя. Квітує він теж, до речі, непогано, але дуже він у мене якось довго. Він був раз скошений, звісно, відновився, можливо, тому. Хоча я так кажу часом дуже довго. Ну що ж дуже довго? Ми проживаємо тут всього-навсього четвертий рік, але все ж не було посаджено тут. Ось це, бачите, азиміна. Ось так вона зараз виглядає. Щось на листочку таке чорне. А тут всього-навсього клематис підсаджений, дрібноквітковий поки що. Як знайду, знаєте, той, що мені подобається, то тоді підсаджу його. Він то мені, в мене є такий варіант, мені подобається один сорт, але, по-перше, вони дуже дорогі, а по-друге, поки що не можу його знайти. Ось які декоративні, бачите, яблучка цього року рясні будуть. Ось. Уже як гарно виглядає. От вилетіло знову з голови, як це дерево називається. Павловнія. О, павловнія. Це такі ще маленькі листочки, лише недавно з'явилися, вона пізно вегетує. Це з насіння, вирощена мною. Але ось така вже на третій рік величезна, бачите. Ну тут три насінинки посаджені. Вже погляньте, які стовбури. Бачите вже? Ось які міцні. І грушка, до речі, теж вродила. Ну тут в мене трішки з моєю лавандовою поляною вийшов казус. Я деякі застригла, бачите, менші. Вони були дуже старі, вже такі, ну як для лаванди. Я їх оновила, а деякі ні. Тому <laughs> вони будуть різношерстні, не будуть виглядати так ефектно, як виглядали вторік. І ось так посаджена Пурпуреа ліщина ось тут гарно почуває себе. Це з недавнього мого замовлення. Квітує суничка. Ця суничка дуже велика, дуже така гарний такий сорт. І квітує лохина. Тут таких два дорослих кущі. І потрібно вже лимонник, ну, чи це не лимонник, здається, до чаю щось. І ось так моя нова клумбочка. Нічого нового тут не з'явилося, але все-таки підросло з цим дощом надзвичайно все. Мушмула, до речі, цього року квітла, але чи вона щось зав'яже, побачимо з часом. Було декілька квіточок, от ніби все-таки зав'язь буде. Спробуємо, що це воно таке. <laughs> Ось так все виглядає. Ой, і я, і я, і я, і я виглядаю там іриси. Зараз їхній час. Там в мене розстелено той рукав, випробовується він. Ось такий, бачите, сорт. Нижні такі жовті і верх такий з жовтими прожилками. Дуже гарний теж сорт. Мені подобається. Я взагалі жовтий обожнюю. Ось так. <laughs> А от калімерис бідний тут у бур'янах. Теж гарнющий. Але тут ще взагалі не можна влізти. Тут прямо, бачите, все залито. І баптизія. Баптизія розквітає. Темпами дуже повільними, скільки я вже показую її, у неї всього-навсього почався той етап. І вже з'являється вітерець. Не встигла я <laughs> чітко. Ось. Хосточки, пузульники. Все потрібно, ви знаєте, доглядати, все потрібно зараз підрихлити, тому що так позаливало, що воно все забите. От вам і дощі, дощів немає погано, і сильні дощі тут теж є свої проблеми.